Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». 1 серпня, п'ятниця. І я от сьогодні вирвався на Дністер. Красивий Дністер <laughs> при любій погоді. Любима наша річка одеських рибаків і взагалі нашої східно-південної, не східно-південної, а західно-південної України, да, яка розпочинається в Львові і закінчується в Одеській області. Да. <clears throat> Ну, що вам розказати? Зранку я приїхав, снасті, які в мене, поставив спінінги, да, на живця і пружину. Да. Ну і, звичайно, любима моя снасть махова вудка. Да. 6-метрова махова вудка. Погода сьогодні непогана. Жара спала. От, так було 36-38, зараз пройшов фронт, зараз десь сьогодні 30 градусів, вітерець возле річки. Да. Нормально, можна ловити. Ну що, на спінінги, на живця нічого я не піймав. Все піймав тільки, считайте, на свою махову удочку. Значить, що ж сьогодні ловилося? В основному плоскірка. Ну, на російській мові густіра. Да. Плоскірка попадалась, пару штук там попалось плотви, плітки, ну і верховодка або На російській мові уклейка. Ось така ситуація. Значить, оснастка яка в мене тут? 6-метрова утка. Значить, леска 0,25. О, от, будь ласка, вам. Це плітка. Таранька. Значить, оснастка 0,25 леска, крючочек овнер маленький, да. Ну, поплавок клює, ну, збило. Поплавок 2,5 грама, да. Ну і ловля на махову вудочку на Дністрі, де є течія, називається ловля в проводку. Тобто ми от кидаємо крайнє положення і потім. О! Щось хороше попало. О, будь ласка. От вам плоскірка. О, яка гарна. О, от покльовує. Похоже, уклейка. Перезарядив. Значить, що за підкормка? Підкормка, перлова каша, да, змішав її з землею і постепенно подкармливав. Наживка.
Наживка опариш, черв'як, манка, от, перловка. А ти бачите, це клює уклейка. В даний момент значить, використовую опариш і манку. Делаю таку бутерброд. Ну, вот это сейчас характерно клює верховодка або уклейка. Збиває. Стояла судок у воді. От боя, от гадюк і вже й нема. Лізуть в судок. І кожен хоче вкрасти рибину. <laughs> Так тільки що вийняв відро, пересипав. Цепив два опариша. Може, уклейка не зіб'є. Щось клюне покрупніше. Неплохо на манку, ну на течії, конечно, збиває риба манку. Да, ну, делаешь вот, наприклад, бутерброд, то более-менее. Перезарядив, побачимо. Клює, конечно. Но в то же время моментально збиває. Ну от, клює. Ну, наверное, уклейка.
Перезарядили, побачимо. Вже треба собиратися домой. Ну, бачите, снова мимо наклейка. Отака, друзі, рибалка на махову вудку. Трофея не піймали, да, но трохи риби наловили. О! Ну от, як кажуть, на цій оптимістичній ноті будемо закругляти сьогоднішню рибалку. Піймали на остаток густеру, о, средних размеров. Да, сейчас я вам покажу ще свій улов. Да. И надо отъезжать. Ну, це ось наш Дністер в своїй красі. Вечеріє. Да, ну, завтра субота, рибаків буде побільше. Да. Сейчас покажу вам вот мій улов. Ну, пару кілограм риби піймав. Да, все нормально. А на цьому буду завершувати свій репортаж. Рибакам не хвоста, не луски. Всім нам мирного неба. На все добре і до нових зустрічей.